Xantrex, чи як це правильно читається. Мережевий сонячний інвертор. За легендою перестав працювати, приїхали, поставили новий, старий навіть не забрали по гарантії. Подарували брату власника і вирішили ремонтувати. Масивний алюмінієвий радіатор на передній частині, задня сторона повністю гладка. Тут якась порожнина з боковим вводом кабелю, можливо, слаботочна комунікація. Роз'єм 220 виходу. Вміє він 3,3 кВт номінально, 3,8 максимально, 230 вольт, 50 Гц. Це вхід сонячних панелей. Різали прямо по дротах. Ось такі герметичні залиті конектори, конусні, класні. Загерметизований вивід кабелів при необхідності, а під ним ростуть, як я і думав, порти комунікації. RS-232, є Xanbus, якась їхня мережа, і Auxiliary RJ11. Мабуть, їх послідовно можна включати. Запхана заглушка. Кришки алюмінієві. Під кришками бачимо запобіжник по виходу, він цілий. Є запуск, мова не англійська, видає версії прошивок, запускається, видає запрограмовані параметри. Нічого не димить, не стріляє, пахне формаліном. По входу запобіжників немає. Інвертор десконектадо, відключений. Є кніпка, на неї реагує тільки при перезапуску. І при другому положенні кніпки переходить на англійську мову, але видає на всі параметри. Немає версії прошивки і немає напруги. Також запрограмовані режими відрізняються по нулях або не запрограмовані. Тепер пробуємо заживити його по сонячній стороні. Беремо нашу приблуду імітатор сонячної панелі і бачимо, що недобре. Таке враження, що по сонячній стороні він в КЗ. Так і є, коротке замикання по входу сонця. Якщо відкрутити достатньо багато гвинтів, то можна зняти процесорну частину. І розполовинюємо силовий модуль. Тут в нас є DC вхід, тут у нас є AC вихід. Ця частина в нас в порядку, нам біду шукати треба з цього боку. Поки що попробуємо розглянути, що є. Просто інтерфейс з конденсаторами і запобіжником, вихідні дроселя з конденсаторами, фільтри, Це релека, конденсатори і десь пішло на генерацію. Ось тут би в нас мав бути якраз перетворювач. Є накопичувальні конденсатори і дроселя. Це дроселя, не трансформатори. А це опторозв'язка розкачки. Це силовий вихідний блок. Вхідні кола, накопичувальні конденсатори стоять, так само фільтра. Це в нас йде електроніка керування, трансформатори, можливо, струму, можливо, первинного живлення, не впевнений. Ось є діодні мости, конденсатори. Це може бути трансформатори живлення. Від 220 воно заживляється, ми вже дивилися. DC-DC перетворювач якийсь тут є один. Посередині імпульсний трансформатор. Призначення поки не зрозуміле. Ось ця плата, це, очевидно, розкачка керування DC-DC перетворювача по входу. Конденсатори в нас стоять на 450 вольт. Вхід інвертора йде до 600 вольт. І от чи тут понижаючий, чи повишаючий, чи якийсь інший, мені сказати важко. Ще один дросель. Вся силова частина схована на радіатор знизу, її ми не бачимо. Ось тут видніються 4 елемента. По ножках я бачу, що це є діоди, значить це все ж таки трансформатор. Тобто ми маємо двійне перетворення. Постійна напруга сонячних панелей перетворюється в змінну напругу незрозумілої етіології, чи піднімається, чи опускається, поки що не зрозуміло. Тоді випрямляється на звичайних діодах, бо мають по дві ноги. Ось тут видно ТО-247 корпуса, а з цього боку видно їхні ноги. Здвоєна і одна. Це є діоди. Це є однозначно діоди. Тобто йде двійне перетворення, накопичувальні банки, і вже звідси нарізається синус 230 вольт. Тепер треба то все знову розполовинювати від радіатора і добиратися до силових елементів, дивитися, розуміти, чому в нас коротке по входу. Вихід в нас, очевидно, живий, хоча це не точно, тому що вихідний каскад міг бути відключений релюшкою. Продовжуємо продовжувати.
Модуль керування відкручую, бо мушу зняти, інакше не відкручу силові елементи під ним. Він на конекторах. Ось таких, обережно їх не погнути. І плату ми знімаємо. Видно драйвер якийсь UC3675D, трансформатор, оптопари і драйвера. Драйвера, напевно, щось з класики 1105. Друга плата керування має аналогічний монтаж. І теж її знімаємо. Теж знизу бачимо трансформатори розкачки. Теж є драйвера і оптопари. Видно контрольні точки для зручності перевірки тестування. Силові елементи, реле ще одне, стабілізатори. Тут окремо мусить бути живлення на силовий блок, окремі напруги. Так і є. Ось по дві, по три напруги окремо йде. Це, мабуть, токовий шунт. Викручуємо цілу масу гвинтів і звільняємо плату. Для базової перевірки нам навіть не потрібно її знімати, виявляється. Силові елементи мають монтаж через отвори в платі, і до них є доступ, що в принципі доволі зручно. Тепловідвід іде через терможвачки, через термопрокладки. Де відсутній один компонент, стоять заглушки, щоб набрати висоту для рівномірного прижиму. Ось така схемотехніка, навіть не знаю. Це трансформатор струму однозначно. Ще якийсь додатковий конденсатор. Три транзистора, тільки три. Чому тільки три по входу? Вихід 4 транзистора. Два діода тут, один тут, ще два діода. Випрямлячі ми вже бачили раніше. А оце вихідний каскад, 4 транзистора. Хто це в нас є? G4PSC71UD. А тут Ixus росте. XT K120N25. Круті транзистори. Такі в радіомазі не купиш. Ну і тестер в руки. Беруся видзвонювати, що погоріло і чому. І в результаті ми бачимо, що маємо пробиті тут всі силові транзистори. Причому по гейтах теж пробиті. Цілий, пробитий. І по гейту. І тут половина, два плеча. Мусимо розбиратися як з наявністю компонентів, так і з керуванням. Де є керування силової частини, ось воно є. Треба дивитися, що тут, чи ціле, чи погоріло. Таких оптопар знайти буде весело. Ну, пробуємо. Так виглядає верхня частина інвертора, котра служить низом плати. Вона росте верх ногами. На підвищеннях. Що ті підвищення? Алюміній також.
Прикручені на термопасту до фрезерованої поверхні термопрокладки. І на цих термопрокладках насухо сиділи транзистори. Проблемні були тут. Ось якраз згорнув залишки олова. На вигляд все добре. Тільки буду давати якусь трохи пасту на всякий випадок. І ось цей от бублик такий невеличкий, як кулак, виглядає реально маленьким. На високій частоті по міді може вдувати майже 4 кВт потужності. В цьому перевага високих частот. Силова електроніка — це як мінімум гарно. На жаль, помилок вона не пробачає, тому треба дуже акуратно перевіряти, детально дивитися, чи щось не упустив. Частина транзисторів доступні у Львові, відповідно, вже купив. Решта буде їхати з Китаю і будемо продовжувати.